Дорога опечалена мати, великий біль. Цей біль не можна ніякими словами зарадити його. Втрата для вас дитини, для дружини чоловіка молодого, яким було що будувати і радіти цьому життю, виховувати дитину, дочку. Сьогодні нам приходиться проваджати його в остатню дорогу, у вічність, у той світ, де Господь для нього приготував місце спокою. Сьогодні кожен, хто прийшов до цього храму, повинен дати собі відповідь, чого він сюди прийшов і для чого прийшов. І що взамін я віддам за цього Назара? Що повинні ми віддати взамін за те, що він захищав нас 3 роки? 3 роки він захищав. Дуже близько це все говорю, тому що я сам батько як воїна, який захищає нашу Україну. Важко підібрати слова, щоб ту матір утішити. Ми сьогодні прийшли разом, щоб підтримати вас у важку хвилину.